Домінація з перших і до останніх хвилин. Баскетбольний клуб «Рівне» розгромив суперників з Запоріжжя у третьому матчі чвертьфіналу. Обидві команди зіграли вже два матчі один проти одного. І на домашньому майданчику рівнян вирішувалось, хто пройде далі.
Це гра, це спорт. І навіть якщо ти закінчуєш з восьмого місця, завжди є шанс пройти далі.
В першій чверті рівняни одразу взяли ініціативу у свої руки. Майже кожна атака червоно-білих завершувалась очками. Відтак БК «Рівне» у стартовій 10-хвилинці взяли 28 очок проти 16 у запоріжців. В другій чверті рівняни збільшили відрив від суперника і на велику перерву пішли з перевагою в 21 поінт.
За рахунок того, що ми не хотіли сьогодні, щоб для нас сезон закінчився, ми хочемо його продовжувати, хочемо дійти до фіналу. І тому сьогодні всі були максимально налаштовані на гру. Ми не мали права на помилку.
Після перерви запоріжцям ніяк не вдавалося перехопити ініціативу. Торнадо під назвою «Рівне» зупинити не вдавалося. Відрив у очках лише збільшувався. Кожен другий дальній кидок рівнян приносив перевагу в 3 очки.
Все закономірно. На даний момент, на даний час Рівне краще, ніж ми. Це на табло, це десь в менталітеті наших хлопців, особисто молодих, на жаль.
Остання чверть була майже рівною – 20 очок у Запоріжжя і 23 в рівнян. Однак рахунок на табло показував нищівну перемогу команди з Рівного – 95-63. MVP матчу став Олексій Соловйов, який здобув команді 25 очок. Відтак баскетбольний клуб «Рівне» проходить у півфінал, де зустрінеться з «Київбаскетом».
Все починається ігра один в один. Починається агресивна ігра на м'ячі. Агресивна гра на пік-н-ролі. І всі мають бути один як кулак.
Перший матч півфіналу пройде у Києві вже 14 квітня. До слова, рівняни в регулярному сезоні тричі зіграли з «Київбаскетом». Дві поразки і одна перемога. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.